Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Україна забезпечує захист Європі від Путіна і сподівається на ставлення до себе як до рівноправного члена. Про таке сказав президент Володимир Зеленський під час відвідування виставки «Ваша країна понад усе. Перемагайте з нами» на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Її організували в Українському домі. А генсек НАТО Марк Рютте у виступі заявив, що тиск на Росію слід продовжувати, щоб за стіл переговорів Київ сідав із сильними позиціями. А цьому, каже, може посприяти Дональд Трамп, який пообіцяв посилити санкції, якщо Путін опиратиметься перемовинам. Власне, більше про перебіг останніх подій у Давосі знає кореспондентка ICTV Наталія Луценко. Вона зараз наживо зі студією. Колего, вітаю, тобі слово.
Вітаю вас. Ну що ж, дійсно вже Всесвітній економічний форум у Давосі добігає кінця, і весь цей тиждень тут працює дуже активно і українська делегація, і приїздив президент Зеленський, і практично нон-стоп працює Український дім, про який ви згадали, і виставка «Перемагай разом з нами», і «Твоя країна насамперед». І нещодавно, декілька годин тому, відбувся традиційний щорічний український сніданок від фонду Віктора Пінчука, і туди завітали просто всі топ-лідери, які тут зараз у Давосі присутні. Це і вже вами згаданий генеральний секретар НАТО Марк Рютте і президенти Польщі, Латвії, Фінляндії, прем'єри Бельгії, Хорватії. Вперше за 20 років сніданку його відвідав і очільник, і засновник Всесвітнього економічного форуму Клаус Шваб. До онлайн-дискусії доєдналися близькі до Трампа американці, сенатори та конгресмени. І скажу відверто, всі ці дискусії можна розбирати на цитати. І, на жаль, всього мого прямого включення не вистачить пересказати усе. Але таке враження, насправді, що наші партнери нарешті розуміють на третій рік повномасштабного вторгнення, що війна Росії в Україні насправді стосується не лише, це не регіональний конфлікт, це стосується Центральної Європи, Західної Європи. І напад на Україну – це вже давно проблема світова. Серед головних питань на дискусійних панелях обговорювали наше членство в НАТО, наші безпекові гарантії. І ось, будь ласка, послухайте, що про це думають за океаном.
Well, first of all, I don't think that there's a big surprise.
Ви зіткнетеся з серйозними проблемами, якщо генеральний секретар НАТО говоритиме про приєднання України до Альянсу.
President Trump has been very clear about wanting to solve these problems. I think there's a big frustration from Americans that we've had a lot of talk over the last several years about just more military spending and more war.
Американці платять за оборону. Ви не можете просити американський народ розширювати парасольку НАТО, коли нинішні члени не сплачують свою справедливу частку. Це стосується і Нідерландів, яким потрібно активізуватися.
Let me give you an example.
Ну і на щастя, стосовно членства в НАТО України, думки у Гренела та Марка Рютте різняться. За словами Рютте, Україні потрібні надійні гарантії безпеки, втім наразі їх, ну, можливо, не варто говорити на загал. Крім того, генсек вже сподівається, що членство України в НАТО відбудеться якомога швидше. Але погодився насправді з Вашингтоном, що Європа дуже не дофінансовує альянс, враховуючи, що насправді війна в Україні набагато ближча до європейських держав, ніж до Сполучених Штатів, то, в принципі, європейські країни в рази більше мають і фінансувати оборонний сектор. Прошу послухати.
Ukraine. I'm willing to enter into peace talks when we can get Putin to the table.
Американці мають рацію. Проблема не в США, проблема в ЄВРОПІ. Проблема в тому, що і Трамп постійно наголошує на цьому, що в ЄВРОПІ ми не витрачаємо достатньо коштів на оборону.
The most important thing at that moment is how to make sure that we have a sustainable peace, that we will never again experience what we happened with Minsk in 2014, where we thought that we had a sustainable peace, but basically Putin was able to continue his quest to get more of Ukraine, and he did in 2022, but also before, of course, with the Green Man, not Russians, of course, but still we know they were.
І значною мірою завдяки йому ми спостерігаємо зростання видатків на НАТО з європейського боку. Бо для США членство в НАТО вже невигідне. Європа в основному фінансує свою соціальну модель, свою систему охорони здоров'я. І це треба виправляти протягом наступних місяців.
А сенаторка Джоні Ернст каже, що зараз у Сполучених Штатах нова ера лідерства і свято вірить у те, що Дональд Трамп зможе якось завершити війну в Україні, і економічні санкції треба посилювати проти Росії, і погрози президента США змусять російського диктатора сісти за стіл переговорів. Прошу послухати.
We do have a president, as Ambassador Grenell has stated, that is willing to engage and have those tough conversations
Санкції будуть жорсткішими, і це основне послання, яке перекаже Трамп Путіну. І я чекаю їхньої розмови з нетерпінням, бо Росія на іншій осі зла. Вони використовують зброю, яку виробляє Іран, Китай, і нам треба покласти цьому край.
that President Joe Biden wouldn't. So what we have seen is President Trump in communicating with President Putin.
Але для цього нам треба, щоб наші партнери були залучені і робили більший внесок у НАТО.
Ну, а польський президент Анджей Дуда не надто вірить у те, що посилення обмежень проти Росії якось вплинуть на Путіна. І він каже, до прикладу, зверніть увагу на російську пропаганду, що рупори Кремля вже понад 10 років повторюють один і той самий меседж, що Україна не існує, що українці малороси, що Україна не заслуговує на існування. В принципі, меседжі не змінюються. А от він переконаний, що дійсно працює це зміцнення України, оборони України, просто до зубів озброїти українців. І це та мова, яку зрозуміє диктатор Путін.
Це не ми мусимо просити Путіна про переговори, це він має про них благати. А для цього нам треба мати потужний захист, силу. Треба всім посилювати безпеку України, бо це не місцевий конфлікт, це не лише питання Східної Європи. І тому рішення треба приймати не в межах регіону, а глобально.
Ну, це була лише частина думок, яка звучала на українському сніданку. Немає чіткості щодо НАТО, але принаймні Вашингтон поки що не блокує ні фінансову, ні воєнну підтримку України. Ну а напередодні сюди в український дім завітав український президент Володимир Зеленський. Спочатку він зустрівся з президентом Аргентини, далі відвідав виставку «Твоя країна понад усе, перемагай з нами». Заходи безпеки тут були просто нечувані. Я просто так в ці хвилини тут не стояла. Тут були снайпери, охорона просто нечуваного формату. Вся вулиця Променади була просто заблокована. Ну і президент заявив нам, що Україна насамперед дає всій Європі і дає самому Давосу безпечне, спокійне життя, спокій, якого давно вже позбавлені українці, а натомість закликає старий світ прокинутися, посилювати оборонку, бо Україні необхідний гідний воєнний захист від російських ракет насамперед.
Ми отримали кілька щодо практики, прагматично, ми отримали зараз кілька важливих пакетів. Ми отримали кілька важливих сигналів щодо ППО, важливих мілітарі пакетів. Окрім політики, є ще речі, які я повинен був зробити. Не буду говорити, з ким конкретно. Були і деякі зустрічі з країнами, які нам допомагають, not official. Тому і досягнуті позитивні речі для України.
Звісно, це не єдині позитивні речі, які досягнуті. Є дуже багато економічних напрацювань в Давосі українців. І хоча Всесвітній економічний форум був раніше більше призначений для вирішення якихось бізнес-питань, але вже дуже багато років він вирішує глобальні питання, національні питання для України. Це війна Росії на нашій території. І насправді інші міжнародні партнери і наші союзники вже давно зрозуміли, що цю війну Україна не може програти, Росія не може виграти, тому що це нікому не вигідно. І не лише економічно, це просто перекроїть увесь світовий порядок і розв'яже руки іншим диктаторам. Студія.
Наталія, дякую вам за докладну інформацію. Це була кореспондентка ICTV Наталія Луценко з останніми новинами із Давоса.